І так, друзі, всім привіт! Я вже давно хотів зробити таке відео, показати, як в мене підключена сонячна панель до е, зарядної станції та до мікроінвертора, та ще й за допомогою розумної розетки. Тож давайте потрохи розбиратися з усім цим. І це все в нас від компанії EcoFlow. Це, до речі, не реклама, нічого. Це нам знадобиться такий мікроінвертор. Я його вже розпакував. Він в мене вже був <laughs> минулого року в використанні. Цього року, чесно кажучи, ще не ставили. От зараз хочу поставити та подивитися разом з вами, що в нас вийде. Тож, такий мікроінвертор. Ще в мене є розумна розетка, вона стоїть в мене на холодильнику. Ну, це я далі все покажу в відео. Е, звісно ж, одне саме головне — це наша зарядна станція така. Це в мене EcoFlow Delta Max дві тисячі. Це ще звичайна літій-іонна, не залізофосфатна. Але мене поки вона влаштовує, вона в мене вже дві, два роки і питань таких великих в мене до неї немає. Поємності поки вистачає. І минулого року ми при відключенні світла влітку жили собі спокійно, у нас працював і холодильник, і телевізор, і ми взагалі не переживали ні за чого, що там відбувається у нас з електроенергією. Тож, друзі, і звісно ж, щоб це якось все заряджати, нам треба якась та сонячна панель. І в мене це портативна сонячна панель від компанії EcoFlow на двісті двадцять ват, вона двохстороння, тобто з однієї та з іншої сторони вона може спокійно генерувати електроенергію. Так, давайте. Що я хочу сказати, що ці всі кабелі, вони купуються окремо. Тільки от до цього з'єднання, так вона йде з самою панелью. Такі, така довжина, тут пів метра проводу. І можу сказати, що може для когось цього і буде дост, ну, вистачати такої довжини. Мені, на жаль, не вистачило і треба було докупати. То я докупив ще отакий тут на три, мені здається, метри кабель для сонячної панелі. Та отакий ще додатковий кабель, це для того, щоб е, В вікні під рамою прокласти такий плоский кабель, і спокійно ми могли зачиняти наше вікно, тільки треба дивитися, там деякі нюанси є. Тож зараз ми це будемо під'єднувати до нашої системи, показувати, як це все працює. Це в мене буде стояти на цьому вікні. Так, це не дуже правильне рішення псувати фасади і все інше, але в мене до фасаду жодним чином вона ніяк не буде причеплена. Тож я нічого не псую, і в будь-який момент часу я спокійно її прибираю, і в мене вона нікому нічого не заважає. А зараз ми живемо такий час, то а, якось треба нам викручуватися. Тож давайте ми покажемо, як в нашій сім'ї це зроблено. Тож давайте починати. Тож, друзі, як вона у нас буде встановлена, ця сонячна панель? Сонячна панель буде встановлена, опиратися на кондиціонер, а верх закріплений до металевої трубки, яка розперта в обидва боки відкосу вікна. І далі там вона буде за допомогою таких ось штук кріпитися. Тож, друзі, давайте будемо встановлювати нашу сонячну панель. Єдине, що я хочу сказати, я не можу вам всім радити саме так використовувати кріплення. Бо ви ж розумієте, що ви повинні знати, наскільки міцно у вас там закріплений сам кронштейн для кріплення кондиціонерів. То, будь ласка, переконайтеся, що там все надійно, міцно, все тримається, тільки тоді спокійно можете вішати ваш кондиціонер, на конди... ставити на кондиціонер вашу сонячну панель. Але ж я кажу, переконайтесь, будь ласочка, що все надійно закріплено, що немає жодних, що немає жодних проблем з тим, що ви так її поставите. Тож, далі, друзі, переконалися, що наша панель стоїть більш-менш надійно. Беремо такі зажими.
Це доволі просто все робиться, але знову ж таки, друзі, прошу вас, не повторюйте все прямо за мною на сто відсотків. Мало треба переконатися, чи у вас все там надійно закріплено, чи немає ніяких проблем, і тільки тоді можна кріпити. От, друзі, ви бачили, як це ну, доволі непросто це закріпити, незручно. При цьому все, все одно наша конструкція не є суперміцною, вона, ну і сама трубка гойдається і все інше. Але для чого я казав, що треба докупити нам кабелю? Бо бачите, якщо б я, можливо, і вистачило б цих кабелів під'єднати просто до без них. Тож давайте ми навіть так і зараз спробуємо. Чи ні? Ні, я не хочу пробувати. Хай воно так залишається. А цей плоский кабель, для чого я його брав? Це для того, щоб ми могли спокійно ось це вікно зачиняти. Щоб нам нічого не заважало. Ми просто беремо тільки які нюанси. Я казав, ми дивимося, де в нас самі ці вушка для того, щоб закривалося вікно. Ми не кладемо саме там, де є цей механізм, трохи далі зачиняємо і все, наше вікно спокійно зачинилося. Далі зараз ми підключаємо нашу сонячну панель до мікроінвертору. Тож, друзі, що ж таке в нас це за Power stream? Power stream – це така штука, яка дозволяє нам збирати сонячну енергію, підключати до неї, тобто є вихід для підключення сонячної панелі, для підключення до нашої зарядної станції та для підключення до загальної мережі будинку. Вона це спокійно акумулює, тобто ви налаштовуєте в додатку е, сонячну енергію, чи накопичувати в нам зараз в EcoFlow, чи віддавати повністю до мережі, якщо у нас велике навантаження зараз йде. Тобто, або автоматизувати якось. Ну, тобто тут безліч задач і багато функціоналу. Це, ну, дуже-дуже класна штука. Тож давайте ми будемо все це підключати потрохи. І так, друзі, давайте ми тепер по черзі будемо під'єднувати наші всі роз'єми. Спочатку ми підключаємо роз'єм Battery. Він позначений таким самим, ну, піктограмкою, то взагалі з цим немає проблем. Далі ми підключимо кабель живлення до нашої мережі загальної міської. Вона так само позначена, ви нічого не сплутаєте. Підключили. І наступне наше під'єднання — це наша Solar, сонячні панелі. Так, далі ми це вкладаємо на нашу зарядну станцію. Отут у нас є два роз'єми для підключення додаткових батарей, але ж ці роз'єми є і підключенням для того мікроінвертора, та ще є генератор. Генератор так само можна під'єднувати за допомогою цього роз'єму. Воно все просто з'єднується, тож просто підключили. Це у нас піде, як я й казав, до загальної мережі роз'єм. Для чого цей роз'єм? Він буде якраз і скидувати е, на нашу мережу, там наша розумна розетка, умовно, холодильник буде споживати в момент часу шістдесят ват, вона буде забирати шістдесят ват цих там сонячної панелі, в залежності від який в нас пріоритет стоїть, та надсилати до, до холодильника, до цієї розумної розетки. А весь надлишок, який буде йти ще сонячної панелі, бо ми ж розуміємо, що там не буде тільки йти шістдесят ват, буде більше надходити з цієї сонячної панелі, вона буде все йти на заряд цієї батареї зарядної станції. Тож давайте ще підключимо нашу, як я і казав, сонячну панель.
Так. Тут бачите, що на дві полоси, тобто можна ще одну спокійно підключати е, сонячну панель. Просто дивитись, дивіться, будь ласка, як вони йдуть. Тобто отак, якщо йдуть, то так і підключайте. Одну, другу, підключили. І так, друзі, підключаємо нашу, наш EcoFlow, не EcoFlow, а Power stream до зарядної станції. Включається наша станція, і вже ми бачимо, зараз повинна бути якась генерація від сонячної панелі. Під'єднали вже до нашої мережі, до загальної міської мережі, до квартири. Як бачите, позаду мене вже стоїть сонячна панель, вона підключена до мікроінвертора. Мікроінвертор під'єднаний до нашої зарядної станції. Це все разом працює в балансі. Так само в нас в мережі холодильник під'єднаний за допомогою такої Bluetooth розумної розетки від так само компанії EcoFlow. І ви мене можете запитати, чи воно було того варте взагалі це встановлення. Я вам відповім. Так, варте, бо ми минулого літа, коли були відключення світла, взагалі не турбувалися ні про що, нам вистачало цієї сонячної панелі для того, щоб спокійно працював весь день холодильник, ми могли собі щось приготувати, зберігати цю їжу, ми спокійно підключали освітлення, ми підключали телевізор, там дивилися, комп'ютери, телефони, роутер, це все заряджалося, і на дві тисячі ватт зарядної станції цілком вистачало, але ж вистачало це завдяки нашої сонячної панелі на двісті двадцять ватт, але вона двохстороння, я можу сказати, що я з неї отримував і більше, там двісті шістдесят ватт, в мене, напевно, навіть десь є і скріни, я, можливо, я прикладу їх. Тож, давайте я зараз вам покажу, як це все працює. Зараз у нас на небі з'явились невелич-, невеличкі хмари. Ну, при тому ми подивимось все одно, як розподіляється наша електроенергія від сонячної панелі. От наразі, як бачите, в нас генерується сто двадцять один ватт, там і сто двадцять три, сон-, сонечко більш виходить, там вже сто тридцять один ватт.
Генерується сто тридцять вісім, сто сорок два. І от а, у нас зараз підключена розумна розетка, холодильник, яка споживає вісімдесят шість ват. І як ви бачите, оця частина від сонячної панелі за допомогою нашого мікроінвертора йде якраз на холодильник. А решта, яка генерується, вона йде шістдесят два, шістдесят ват, ну, в залежності від того, скільки генерується сонячної панелі, на зарядку нашої станції зарядної. Тому от так, от такий сетап дуже-дуже-дуже вигідний. Його дуже легко контролювати за допомогою цих додатків, надавати пріоритети там, для живлення або пріоритет для зарядки станції і так далі. Я можу сказати, що це не є там, мені дехто задає питання, чи варто, варто воно було того там вкладати в це кошти. Ну, можливо, є і дешевші варіанти, але можу сказати, що мені було цікаво і дуже зручно з цим працювати. І я не рахував там, це, через скільки воно окупиться. Ну, це не той випадок, ми покупали це для комфорту. Тож, друзі, буду радий бачити вас в коментарях. Задавайте мені питання, на що зможу, то, звісно, дам відповідь. Так само підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на інші соціальні мережі. Як знаєте і бачили, можливо, мої короткі відео, шортс в YouTube. Я ще полюбляю слухати вінілові платівки. В мене є невеличка колекція вінілу, тож також заглядайте, я там ділюсь своїми, своєю колекцією, що в мене цікавого з'явилося. Тож не єдиним EcoFlow, я тільки цікавлюся, як бачите, ще й вініловими платівками. Тож, друзі, хто додивився до цього місця, дякую, друзі. Всім пока, побачимося на наступних відео.